І сказав Самуїл до Саула: Господь послав був мене помазати тебе на царя над народом його, над Ізраїлем. А тепер послухайся голосу Господніх слів. Так сказав Господь Саваот: я згадаю, що зробив був Амалик Ізраїлеві, що клав йому перешкоду на дорозі, коли він виходив із Єгипту. Тепер іди, і поб'єш Амалика, і вчиниш закляттям усе, що його, і не змилосердися над ним. І позабиваєш усе, від чоловіка аж до жінки, від дитини і аж до немовляти, від вола і аж до штуки дрібної худобини, від верблюда і аж до осла. І Саул оповістив народ, і перелічив їх у Телаїмі, і двісті тисяч піхоти та десять тисяч мужа Юди. І прийшов Саул аж до Амаликового міста, та й засів у долині. І сказав Саул кенеянам: ідіть, відокремтесь, вийдіть з-поміж амаликитянина, щоб я не долучив вас до них, бо ви зробили були милість усім ізраїльтянам, коли вони виходили з Єгипту. І відокремився кенеянин з-поміж Амалика. А Саул побив Амалика від Хавіли аж до місця, де йдеш до Шуру, що навпроти Єгипту. І зловив він Агага, амаликського царя, живого, а весь народ зробив закляттям, та й побив вістрям меча. Та змилосердився Саул і народ над Агагом, і над найліпшим з його худоби дрібної і з худоби його великої та з товару вгодованого, і над вівцями, та над усім добром, і не хотіли зробити їх закляттям. А все маловарте і худе його зробили закляттям. І було Господнє слово до Самуїла й казало: Жалкую, що я настановив Саула за царя, бо він відвернувся від мене, а слів моїх не виконав. І запалився гнів Самуїлів, і він кликав до Господа цілу ніч. А рано вранці Самуїл устав і пішов назустріч Саулові. І Самуїлові донесли, говорячи: Саул прийшов до Кармелу, і ось ставить собі пам'ятника, а потому повернувся і пішов, і зійшов до Гилгалу. І прийшов Самуїл до Саула, а Саул сказав йому: Благословенний ти в Господа. Я виконав слово Господнє. А Самуїл сказав: А що це за мекання цієї отари в ушах моїх, та рик великої худоби, що я чую? І сказав Саул: Від амаликитянина привели їх, бо народ змилосердився над найліпшим із худоби дрібної та з худоби великої, щоб зарізати в жертву для Господа, Бога твого, а позостале вчинили закляттям. А Самуїл сказав до Саула: Покинь, а я розповім тобі, що Господь говорив мені цієї ночі. А той сказав йому: Говори. І сказав Самуїл: Хоч ти малий був в очах своїх, чи ж ти не голова Ізраїлевих племен? Чи ж не помазав тебе Господь на царя над Ізраїлем?
І послав тебе Господь дорогою, і сказав: іди, і вчиниш закляттям нечестивих амаликитян, і будеш воювати з ними, аж поки ти не вигубиш їх. І чому ти не послухався Господнього голосу, але кинувся на здобич, і зробив оце зло в Господніх очах? І сказав Саул до Самуїла: та я послухався Господнього голосу, і пішов дорогою, якою послав був мене Господь, і привів я Агага, царя Амаликського, а Амалика зробив закляттям. А народ узяв зо здобичі худобу дрібну та худобу велику, як початок закляття, щоб приносити в жертву Господові, Богові твоєму, в Гілгалі. І сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? Та ж послух ліпший від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Бо непокірливість як гріх ворожбитства, а свавільство як провина та служба бованам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то він відкинув тебе, щоб не був ти царем. І сказав Саул до Самуїла: прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу, та послухався його голосу. А тепер прости ж мій гріх, і вернися зо мною, і я поклонюсь Господові. Та Самуїл сказав до Саула: не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем. І повернувся Самуїл, щоб піти, а Саул схопив полу плаща його, та й відірвав. І сказав до нього Самуїл: Господь відірвав сьогодні від тебе Ізраїлеве царство, та й передав його твоєму ближньому, ліпшому від тебе. І також Ізраїлева слава не скаже неправди та не буде каятися, бо він не людина, щоб каятись. А Саул сказав: прогрішився я. Але вшануй і мене перед старшими мого народу та перед Ізраїлем, і вернися зо мною, а я поклонюся Господові, Богові твоєму. І вернувся Самуїл за Саулом, і Саул поклонився Господові. І сказав Самуїл: підведіть до мене Агага, царя Амаликського. І пішов до нього Агаг весело. І сказав Агаг: справді, відступилася гіркота смерти. А Самуїл сказав: як твій меч позбавляв жінок дітей, так позбавиться дітей твоя мати між жінками. І посік Самуїл Агага перед Господнім лицем у Гілгалі. І пішов Самуїл до Рами, а Саул зійшов додому свого, до Саулової Гів'ї. І більше не бачив Самуїл Саула аж до дня його смерти, та Самуїл сумував за Саулом. А Господь жалкував, що настановив був Саула царем над Ізраїлем.